Привіт! Ти колись переживала стосунки, в яких кожен день як новий епізод драми. Сьогодні ти щаслива, окрилена, відчуваєш, що знайшла свою людину, а вже завтра тебе стискає в грудях від тривоги, страху, ревнощів. І ти вже не розумієш, це любов чи емоційна катастрофа, це справжній зв'язок чи просто залежність. Ми часто ідеалізуємо кохання як щось пристрасне, шалене, трохи болюче. Але якщо ці гойдалки ніколи не зупиняються, щось тут не так. Тож сьогодні ми розберемося, чому деякі стосунки виснажують замість того, щоб надихати. Що таке емоційна залежність і як вона маскується під кохання? І найголовніше, як зрозуміти, чи справді це любов, чи просто страх залишитись на самоті. Залишайся до кінця, буде чесно, глибоко і з турботою. Бо іноді одне усвідомлення вже може стати першим кроком до внутрішньої свободи. Усе починається з ейфорії. Він чи вона, немов ковток свіжого повітря. Ви говорите ночами, обіймаєтесь так, ніби світ зникає, але потім щось ламається. Не відповів, відповіла на повідомлення. І ось вже серце в п'ятах. Зустрів, зустріла когось, і починаєш шукати ознаки зради. Звичайна фраза звучить як удар. Раптово ти відчуваєш себе нікчемним, винним або покинутим. Це і є емоційні гойдалки. То захоплення, то образа, то відчуття єдності, то бажання втекти, то я не можу без тебе, то я більше не витримаю. Такі стосунки виснажують. Постійний стрес, очікування чергового емоційного вибуху, потреба в схваленні чи підтвердженні – усе це поступово з'їдає тебе зсередини. Ти вже не розумієш, де закінчується ми, і починаєш губити я. Але проблема не тільки в тому, що боляче. Проблема в тому, що такий емоційний екстрим починає здаватися нормою, і ти вже не впевнений, впевнена, чи взагалі можеш відчути любов без цього шаленого адреналіну. Коли ми чуємо слово «любов», ми уявляємо щось світле, тепле, взаємне. Але іноді те, що здається пристрастю, глибиною почуттів чи навіть долею, насправді є емоційною залежністю. Це тонка грань і дуже підступна. Емоційна залежність – це коли партнер стає для тебе джерелом сенсу, без якого все втрачає кольори. Це коли ти не можеш зосередитись на роботі, навчанні чи собі, якщо не знаєш, що він, вона тебе любить просто зараз.
Якщо партнер не на зв'язку, ти вже прокручуєш у голові десятки страшних сценаріїв. У найменшій відстані ти бачиш загрозу втрати замість «мені добре з цією людиною», без неї мені погано. Коли ми сварилися, в мені все горіло від гніву, страху і болю. Але як тільки він обіймав мене, я відчувала спокій як наркотик, і я знала, що це неправильно, але не могла зупинитися. Настя, 26 років. Це як емоційні гойдалки, що тримають тебе в постійній залежності. І кожна медова хвилина після болю здається нагородою, за яку ти платиш своєю цілісністю. А співзалежність – це вже не просто прив'язаність. Це коли твоє «я» зникає. Ти живеш чужими емоціями, відповідальністю, проблемами. Твоє щастя залежить від того, в якому стані інша людина. Ти постійно рятуєш, навіть коли тебе не просять. А якщо не рятуєш, відчуваєш провину. Ти ставиш чужі потреби вище за свої, бо інакше мене не любитимуть. Я роками закривала очі на його зради, виправдовувала, тягнула наш побут на собі, казала собі, він просто заплутався, йому треба допомога. А насправді допомога була потрібна мені. Олена, 34 роки. Ці сценарії часто формуються ще в дитинстві, коли любов і турботу ми плутали з умовністю, контролем чи відсутністю уваги. І в дорослому житті ми шукаємо не любов, а знайомі патерни. У здорових стосунках усе інакше. Там є межі, ніхто не розчиняється в іншому. Є опора, але незалежність. Є щирість, але без постійного болю та тривоги. Кохання – та це коли тобі спокійно з людиною, а не коли вона викликає бурю щоразу, коли заходить у кімнату. Невідомий автор. Запам'ятай, емоційна залежність виглядає як любов, але залишає після себе спустошення. Любов – це не про те, щоб втратити себе заради іншого. Це про те, щоб поруч із кимось залишатися собою. Ми не народжуємося з бажанням прив'язуватись до токсичних людей. Але якось так виходить, що ми знову і знову обираємо тих, хто нас ранить, і не розуміємо чому. Правда в тому, що емоційна залежність – не випадковість. Це наслідок внутрішніх сценаріїв, які часто сформувалися задовго до того, як ми закохались.
Перша дитяча травма і нестача любові. Усе починається у дитинстві. Якщо нас не любили безумовно, ми в дорослому житті шукаємо цю любов там, де її або немає, або вона дуже умовна. Можливо, тебе хвалили лише тоді, коли ти був, була зручним, зручною. Або твій батько був емоційно недоступним,
І тепер ти вибираєш партнерів, яких постійно треба завойовувати. Мама була сувора, і я завжди намагалася бути кращою, щоб вона мною пишалася. Тепер я роблю те ж саме в стосунках, доводжу свою цінність, навіть коли мене знецінюють. Марія, 33 роки. Парадокс у тому, що психіка тягнеться не до того, що добре, а до того, що знайоме. І якщо любов у дитинстві була болючою, мозок автоматично шукає схоже в дорослому житті, бо знайоме здається безпечним, навіть якщо воно токсичне. Другий страх самотності та порожнечі. Бути на самоті лякає, але не тому, що ми не можемо без іншої людини, а тому, що тоді доводиться зустрітися з собою, своїм болем, невпевненістю, незаповненою порожнечею. Іноді нам здається, що інша людина – це половинка, яка має нас доповнити. Але якщо ми не цілісні всередині, жоден партнер не зможе нас заповнити. Я завжди боявся тиші, як тільки залишався сам, починалася тривога. Тому я хапався за будь-які стосунки, лише б не залишитись із самим собою. Влад, 28 років. Самотність – це не кара, це дзеркало. І поки ми її боїмося, ми будемо шукати когось, хто відволіче нас від себе. І часто це буде хтось, хто не приносить справжньої любові, але дає хоча б ілюзію близькості. Третя. Низька самооцінка та потреба в зовнішньому підтвердженні. Якщо ми не відчуваємо власної цінності, ми починаємо шукати її назовні через фразу «ти мені потрібна», через увагу, через секс, через драму. Нам здається, що якщо нас обирають, ми варті. Якщо ні, ми ніхто. Мені було важливо, щоб мене ревнували. Це значило, що я важлива, а якщо він був спокійний, я панікувала. Може, я йому байдужа? Ірина, 27 років. Насправді проблема не в іншій людині, а в тому, що ми самі себе не обрали, не полюбили, не відчули цінність без зовнішнього підтвердження. І поки ми не побачимо цінність у собі, нас буде тягнути до людей, які відображають нашу внутрішню нестачу. Четверта роль рятівника або жертви. Деякі люди потрапляють у стосунки не тому, що шукають любов, а тому, що хочуть бути потрібними. Їм важливо рятувати, допомагати, витягувати когось із болота. Це дає відчуття значущості. Я не кохала його, я рятувала. Мені було важливо, що без мене він не впорається. А потім я зрозуміла, що просто боялася, що без цієї ролі я ніщо. Наталія, 35 років. Або навпаки, ми шукаємо рятівника. Хочемо, щоб хтось прийшов, побачив нашу біль і сказав: Тепер усе буде добре. Це казка, яку нам хочеться почути з дитинства. Але насправді доросле зцілення – це коли ми самі стаємо своїм рятівником. Ми не винні в цих сценаріях, бо багато з них записані в нас ще з дитинства. Але ми можемо їх змінити. І це не про самозвинувачення, а про усвідомлення, бо тільки через правду про себе ми можемо прийти до свободи. Як зрозуміти, любов чи залежність? Іноді дуже складно розрізнити, де закінчується справжня любов і де починається емоційна залежність. І це не дивно, адже обидва ці стани можуть виглядати схоже. Ми переживаємо сильні емоції, переживання, бажання бути з цією людиною. Але є важливі відмінності, які допоможуть розібратися. Якщо хоча б одна з цих ознак знайома, можливо, вам варто задуматися, чи це дійсно любов, чи залежність. Перша. Чи відчуваю я безпеку поруч з цією людиною? Коли ви любите, ви відчуваєте спокій і стабільність. Любов не викликає тривоги або постійного страху. Якщо ж ви постійно переживаєте, що вас залишать, боїтеся, що партнер не любить вас так, як ви хочете, або якщо вас кинуло кожного разу, коли він, вона робить щось, що не відповідає вашим очікуванням, це може бути ознакою того, що ви в залежності. Відсутність безпеки, постійні переживання та страхи часто свідчать про емоційну залежність. Друге, чи є у мене простір для себе? В здорових стосунках ви не тільки разом проводите час, але й маєте можливість залишатись індивідуальностями. Якщо стосунки забирають весь ваш час і енергію, якщо ви перестаєте робити те, що вам цікаво, або якщо ви відмовляєтеся від своїх друзів, хобі чи планів, щоб задовольнити потреби іншої людини, це може бути ознакою залежності. Любов має бути вільною і підтримувати ваші інтереси та індивідуальність. Коли ви більше не маєте часу для себе і усе ваше життя обертається навколо партнера, це вже не любов, а залежність. Третє. Чи важливі для мене його почуття, а не тільки мої? Здорові стосунки – це двосторонній обмін. Вони не зводяться лише до того, щоб один партнер задовольняв потреби іншого. Любов – це взаємопідтримка. Якщо ви постійно віддаєте свої емоції, час і ресурси, щоб зробити іншу людину щасливою і не отримуєте нічого взамін, це може бути ознакою залежності. Ви можете втратити себе, намагаючись постійно догодити партнеру, забуваючи про свої власні почуття та потреби. Справжня любов має бути балансом. Обидва партнери мають отримувати підтримку і увагу, а не тільки один.
Четверте. Чи вважаю я, що без цієї людини я не буду щасливим або щасливою? Любов не зобов'язує вас залежати від іншої людини для власного щастя. Важливо мати власне життя, захоплення та мету. Якщо ви відчуваєте, що тільки з цією людиною ви можете бути щасливими і що без неї ваше життя не має сенсу, це може бути ознакою емоційної залежності. Залежність часто з'являється, коли ми починаємо вірити, що наше щастя залежить лише від іншої людини. У здорових стосунках обидва партнери можуть підтримувати одне одного, але не єдині джерела щастя. П'яте. Чи можу я бути собою в цих стосунках? Любов повинна підтримувати ваші інтереси, ваші цінності та ваші межі. Якщо у стосунках ви відчуваєте, що вам доводиться змінюватися, щоб відповідати очікуванням партнера, якщо ви забуваєте, хто ви є насправді, або починаєте відмовлятися від своїх переконань, це може бути сигналом залежності. Любов не примушує вас змінювати себе, вона дозволяє бути вам собою і при цьому розвиватися як особистість. Якщо ви втрачаєте себе в стосунках, це вже не любов, а підпорядкування, яке може призвести до залежності. Різниця між любов'ю та залежністю. Любов – то це підтримка, де ви відчуваєте безпеку, підтримку та стабільність. У любові є простір для вас, для вашого розвитку та самовираження. Залежність – це коли ви втрачаєте себе, свої інтереси, свої межі, щоб догодити іншому. Залежність виникає, коли ваше щастя залежить від іншої людини, і ви готові жертвувати собою, аби зберегти стосунки. Любов завжди сприяє вашому зростанню, вашій незалежності, вашим бажанням. Вона дає вам можливість бути собою, підтримувати один одного, але при цьому не забувати про себе. Залежність, з іншого боку, забирає вашу енергію, обмежує вас, підміняючи істинну любов. Якщо ви зрозуміли, що впізнали себе у цих описах, не бійтеся звернутися за допомогою. Прийняти перший крок до змін – це вже велика перемога. Не завжди вихід із таких стосунків означає їхній розрив. Іноді це може бути початок змін у вас самих, в розумінні себе, в межах, в здатності відновити власну цілісність і створити здорові стосунки. Якщо ви зрозуміли, що ваші стосунки нагадують залежність, не бійтеся робити перший крок до змін. Це не обов'язково означає, що вам потрібно одразу розривати стосунки. Іноді вихід із такої ситуації починається з внутрішніх змін, а не обов'язково з кінця стосунків. Ось кілька кроків, які можуть допомогти вам. 1.
Признайте проблему без самозвинувачення. Перше, що потрібно зробити, це визнати проблему без осуду собі і партнера. Залежність не виникає за один день, це поступовий процес. Важливо зрозуміти, що визнання того, що ви потрапили в залежні стосунки, це вже великий крок до змін. Не звинувачуйте себе, а просто прийміть ситуацію такою, якою вона є. Просто помітити, що відбувається з тобою, вже означає, що ти на шляху до розв'язання цієї проблеми. Карл Роджерс, американський психолог. Друге. Почніть працювати над собою. Один з перших кроків – це повернутися до себе. Згадайте, що вам приносило радість до початку стосунків, чим ви любили займатися, що для вас було важливим. Відновлення власної індивідуальності допоможе вам відчути себе цілісним, і це збільшить вашу впевненість. Не забувайте про себе і свої потреби. Виділіть час для себе. Почніть практикувати здорові звички, які підтримують ваше психічне і фізичне здоров'я. Встановіть власні межі і навчіться їх відстоювати. Лише людина, яка знайшла себе, може по-справжньому допомогти іншій людині. Фредерік Ніцше, німецький філософ. Третє. Створюйте здорові кордони. У стосунках, де є залежність, кордони часто стираються. Один з найбільших викликів – навчитися говорити «ні», коли це потрібно. Встановлення кордонів – це процес, і на це знадобиться час. Але без цього здорові стосунки неможливі. Ваші кордони – це те, що відрізняє здорові стосунки від токсичних. Тім Ферріс – американський автор і підприємець. Четверте. Поговоріть з партнером. Якщо ви відчуваєте, що це можливо і безпечно, важливо поговорити з партнером. Не потрібно робити це з місця звинувачень або агресії, але ви маєте право на чесність. Розкажіть, як ви відчуваєте, що відбувається, і про те, чого вам не вистачає. Це важливий етап на шляху до здорових стосунків. Спілкування – це основа всіх здорових стосунків. Джон Готман, психолог і автор книг про стосунки. П'яте. Зверніться за допомогою. Якщо ситуація здається дуже складною, або ви відчуваєте, що самостійно не справляєтесь, не бійтеся звернутися до професіонала. Психолог або психотерапевт може допомогти вам розібратися в своїх емоціях, виявити глибинні проблеми та знайти шляхи для вирішення ситуації.
Зробити перший крок до звернення за допомогою – це не слабкість, а сила. Це показує, що ви готові змінювати своє життя на краще. Залишитися з собою і шукати допомогу – це не знак слабкості, а сили. Гарві Мілк – американський політик та правозахисник. Шосте. Пам'ятайте, що іноді зміни не означають розрив. Не завжди вихід із залежних стосунків – це обов'язково розрив. Іноді зміни всередині себе, ваші нові кордони та підхід до стосунків можуть допомогти змінити самі стосунки. Все залежить від вас і вашого партнера. Здорові стосунки базуються на повазі, підтримці і здатності зрозуміти та прийняти один одного. Якщо ви обидва готові працювати над собою, іноді це може призвести до більш здорових і гармонійних стосунків. Зміни завжди починаються з нас. Тільки коли ми готові змінити себе, ми можемо змінити й наші стосунки. Екхарт Толле – філософ і письменник. Любов – це підтримка, спокій і стабільність. Залежність – це постійний стрес, страх і тривога. Якщо ви впізнали себе в описі залежності, не бійтеся змінювати ситуацію. Зробіть перший крок до себе, встановлюйте кордони і пам'ятайте, що здорові стосунки – це завжди про двох людей, які можуть бути самими собою, не втрачаючи один одного. І навіть якщо стосунки потребують змін, це не означає, що їх потрібно завершити. Іноді зміни всередині вас – це найкращий шлях до того, щоб зробити стосунки гармонійними та здоровими. І на завершення хочу підсумувати: любов не має гойдалок, це стабільність, підтримка і тепло, яке дозволяє вам бути собою і зростати разом. Якщо ваші стосунки приносять більше болю, тривоги і страху, ніж радості, це не любов, це залежність. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на любов, в якій відчуваєте себе безпечно, підтримувано і вільно. Якщо ви потрапили в залежні стосунки, це не кінець, це шанс для змін, для нових початків. Ваша внутрішня сила, самоповага і готовність працювати над собою можуть привести вас до гармонійних і здорових стосунків. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Це дуже допомагає нам створювати ще більше цікавих та корисних матеріалів для вас. А також поділіться своїми думками та порадами в коментарях. Можливо, ваш досвід стане важливим для інших, хто зараз проходить через схожі ситуації. Ваша підтримка і досвід можуть змінити життя когось із наших глядачів. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе і своїх близьких.